Так, купила жарча. Отакі конфети Рошен, бджілка, желейні. Для підняття настрою, бо щось нагрібає. Таке, типа депресуха. Такі конфети, цукерки. Непогані. Можна сказати, хороші. Так, огірки, укроп, кріп, помідори, отакі гілочку, <clears throat> картошка, як же без неї. Потім отакий пластир, бо часами болить голова і нічого не можу зробити. Хотіла купити такий пластир. Потім отакі розсасуючі пастилки з шалвією, тим'янком. Потім отакі пастилки, цукер, прокладки, фарба. Дві фарби, бо довге волосся. Потім оце такі солодощі з вишнею. І отака куриця. І кола, пепсі-кола. <clears throat> Оце, коротше, все на 190 злотих. 200 злотих. Нема такого тут нічого, що би сказати, да? Ну, що тут? <laughs> По такому обзору, так наче на 50 злотих должно бути. А воно 190. Навіть дивно. Ну, фарба 20, 20 по 24. Ціни виросли в Польщі.